Всім привіт! Мене звати Ірина і я колекціонер-любитель. <laughs> Моя колекція налічує десь близько 100 орхідей. Мабуть, і переважна все-таки кількість цих орхідей – це мутовані орхідеї, тобто пелори, метелики і бабулеточки. Є, звичайно, і стандарти, але все ж таки здебільшого мутанти. Я вирішила спробувати знімати відео. Не знаю, чи зайде це, чи не зайде, але спробую, а там вже як буде. Чому намагалася вже знімати давно, але якби то день не такий, то там ще там бутончики не розпустилися, знаєте, ну, типу відкладала все. А сьогодні, хоч і не дуже сонячний день, але все ж таки бачу, що переважна більшість орхідей вже починає відквітати, все-таки в нас вже досить жарко стає. Тому вирішила спробувати, тому насолоджуйтесь <laughs> вже далі, як буде. Так, це моя орхідейка Метелик Golden Apple, це азіатка, це її перше домашнє квітнення. Вона мені приїхала вже з квітоносиком. І я, якщо чесно, думала, що вона не відкриє бутончики, думала, що вона їх скине, але ні, бачите, вона відкрила так на три квіточки. Ось такі вони досить маленькі, хоча там було написано десь до 7, здається, чи до 8 сантиметрів, але такі десь 6. Ну, в принципі, це перше квітнення, тому що від неї вимагати. Будемо чекати наступного квітнення. Вона вже відквітає, становиться така вже, бачите, тоненькі-тоненькі лепесточки. Так, друга квіточка. Це казка Joy Fairy Tales. Це теж квітнення підлітка. Вона не так давно до мене прийшла. Я взагалі замовляла метелика. Є отакий от Joy Fairy Tale, але в мутації метелика. Там якби і було заявлено садівником, що це саме метелик буде. І присилають мені квіточку цю, моє замовлення, і я відкриваю і бачу, що вона <laughs> квітуча, тобто мені вже прислали з цією квіточкою. Вона квітуча і квітне триліпсиком. Ну, не знаю, чи я буду її залишати, тому що триліпсик у мене колись був, я його продала. Я не знаю, якщо чесно, він от в мутації триліпса, ну, мені якось взагалі не те. Мені більше подобається в метелику. Ну, побачимо. Так, наступна квіточка буде, це Адаріон Метелик, це із серії парфумерних фабрик. Це її домашнє квітнення, але квітнення, от бачите, на дорощеному квітоносі, там вона випустила, я зрізала її брунічки, брудненьке щось. Я зрізала її брунічку, тобто квітоносик зрізала, і вона от з брунічки випустила новий Квітоносик, нове відгалуження. Вона із точки росту, вона вже видала мені одну дітку, я її відсадила, зараз ця дітка на адаптації. І думаю, що цю гілочку, це відрощений цей квітоносик, я теж буду зрізати, тому що, ну, якби краси тут зовсім ніякої немає, можливо, хай краще відпочиває, нарощує корінчики, нарощує нових діток, мабуть. І ще з серії парфумерної фабрики у мене є ось такий пелорчик. Це пелорчик Orange Oriental. Так, це я його, так сказати, моє недавнє придбання. Це одна із останніх покупочок, яку я робила орхідейки. Вона приїхала майже вся з відсушеними бутонами. Це в цьому місяці я купувала. Ну, я зараз зніму, просто покажу, так сказати, зафільмую <laughs> цю квіточку і буду зрізати. Так, вона не з точки росту, вона гарненька. Тут я прошу не дивитися на листочки, не всі помиті. Так, далі, це не знаю назву цього пелорчика. Теж одна з недавніх покупок, десь, мабуть, я його в квітні купувала, можливо, в березні, точно не пам'ятаю. І це вже домашнє квітнення. Квітнення також, знову ж, випустила тут на два квітоноса. Вона випустила, щоб не зламати нічого, там от з квітоноса випустила брунічку. Точніше, на старому квітоносі з брунічки випустила два нових квітоносика, відгалудження і вже розцвіла. Квіточки тут, до речі, не маленькі, це мультифлорка, але квіточки для мультифлорки досить такі, ну, досить величенькі. От взяти того ж самого Даріона, ой, це Орієнтала, то тут зовсім маленька квіточка. А тут така крупненька, мабуть, сантиметрів 5-6 є. Далі ще один пелорчик мультифлорний, це пелорчик Болгарі Лемон. Це теж от відростив вона відгалудження на магазинних квітоносах. Там два їх. Ось тут у мене, опа, заховався ще один. Так, і ось цей. Так. Вона дуже ароматна, вона стоїть у спальні. Я от просинаюся, особливо ароматить вранці, я просинаюся і відчуваю цей аромат. Мені дуже подобається, вона прям вау, така ароматна. А на кухні в мене ароматить ось ця. Вона стоїть у мене на кухні, і тут, хоч, знаєте, відкриті всього, скільки там, три квіточки, але вона настільки ароматна навіть на ці три квіточки. Тут вона щось там бутончики сушила, он скинула, он бутончик скинула, тут ще два не відкрила. Ну, таке, коротше, буду зрізати. Далі, кого далі показати? Далі ось покажу вам тоді Паваротті. Це пелор Паваротті, у мене ще є метеличок, але він не квітне на даний момент, він у мене омолоджений, тому він там поки що нарощує. Так.
Мій пелорчик. Тут скільки він уже, до речі, відсушив пару бутончиків. Скільки тут? Раз, два, три, п'ять, да? П'ять, здається. Ну, він там один чи два відсушив, тобто там в цьому році було не таке шикарне квітнення, в минулому році він набагато краще, набагато пишніше квітнув. Ну, в принципі, теж гарно. Далі, це триліпсик, сорт я не знаю. Він уже, бачите, знову таки <laughs> починає відквітати. У мене вже всі починають відквітати. Сорт триліпсика цього я не знаю, але мені дуже, прям дуже подобається його колір. Він, знаєте, якийсь такий, ніби як теракотовий. Ну, коротше, я не знаю, можливо, я помиляюся. <laughs> Ну, коротше, але теж на покупному, це на магазинному, <laughs> я вибачаюсь, на магазинному квітоносі відростив два з брунічок, випустив два відгалуження, там по 4, здається, квіточки на кожному відгалудженні. Такий він, це теж мультифлорка, але він, ну, такий десь, мабуть, сантиметрів, ну, 4,5, можливо, 5. Ну, я лінійку не брала, не стала вже. Так, далі що показати? Далі ось триліпсик уже, ще один триліпсик, це триліпсик Тоші. Так, це триліпсик Тоші. Теж вже відквітає. <laughs> Вирішила зняти, да, коли все відквітає. Це він вже відквітає, тому він, до речі, у мене якийсь такий капризний. Постійно, бачите, скільки там повинно було бути квіточок, але це він все відсушив їх ще в бутонах. Тобто, ну, не знаю, і такий, знаєте, любитель попити, постійно він сухий у мене. Оце він і Загреб метелик. Це два такі, знаєте, любителі попити щось, водички побільше. Так, ну, раз я вже перейшла до Загреба, покажу вже метелика Загреба. Він у мене ще не повністю відкрив усі бутони, але я вирішила зняти. Так, там на фоні то квас <laughs> стоїть, не підготувалася. Він не відкрив ще всі бутончики, але я вирішила його зняти. Взагалі в мене ще є, ну, мабуть, з десяток орхідей, які не відкрили повністю бутончики, повністю не відкрилися. Якщо відео зайде, якщо вам сподобається, то я тоді можу зняти ще й ті орхідеї, коли вони відкриються. Так, повертаємося <laughs> до Загреба. Він не відкрив всі ще бутончики, але я вирішила його зняти, тому що сьогодні я його пересаджувала. Так сказати, вимушено довелося пересадити. Ось 15-й горщик, тому що у нас маленьке котенятко, і воно застрибнуло на підвіконня, де стоять мої орхідеї. І так, да, там благополучно скинуло ці орхідейки. І стала жертвою Загреб, <laughs> жертвою цього нападу котеняти. Тому вона пересаджена, я не знаю, чи вона розпустить ці бутончики, чи вона їх просто відсушить, але, ну, вже як є. Головне, що вона адаптувалася і далі пішла в ріст.
Так, далі переходимо. Це хто в мене? Це Untold Story метелик. Це його перше домашнє квітнення і вже досить так пишно, там 20 з чимось квіточок, 20 з чимось бутончиків було, але вона, до речі, теж почала їх чомусь відсушувати. Десь, здається, ось там он видно, да, там повідсушувала трішки. Теж, мабуть, було там, у нас було пару таких дуже-дуже прям жарких днів, і я думаю, що, от, мабуть, із-за цього вона невчасно була полита і відсушила бутончики. Але теж така досить гарна. Так, і переходимо сюди. Це в мене Пелор Lady Fantasy. Це також на відрощених ось квітоносах, два відрощених брунічки. Вона по три квіточки випустила, якщо не помиляюсь, там теж вона десь посушила. Так, он видно, є, посушила ще бутончиками. Але от відкрила по три квіточки на кожному квітоносі. Ну, в неї дуже прям такі прям здоровенні квіти, мені дуже подобається. І колір такий прям, він трошки, камера висвітлює його, він трошечки темніший, трошки більш вона рожевіша. Ну, але гарна. Квіточки десь, мабуть, по 8, та ні, 9, мабуть, є сантиметрів. Так, це в мене бабулетка Феррари. Це, до речі, магазинне квітнення. Я її купувала, якщо не помиляюсь, то, здається, в квітні ще. І оце вона квітне до сих пір. Така вона досить цікава кучеряшка. Ну, в принципі, це магазинне квітнення, воно завжди гарне в магазині. Мені подобається. Довелося перервати відео, <laughs> діти відволікли. Так, далі закінчили на Феррарі. Це Wellness метелик. Це друге вже домашнє квітнення цього метелика. Ну, і так, бачите, гарні такі в нього завжди каскадне таке квітнення гарне. Але з формуванням квітоносів у мене не дуже, тому, ну, якось так, як сам він сформував, так вже і є. Далі, це в мене хто? Так, це в мене метелик Урал. Сорт був пробитий. Я купувала просто як білого метелика, але коли він до мене приїхав, то я побачила, що сорт там пробитий на горщику, і сорт був пробитий Урал. Квіти дійсно дуже великі. Так. Це тут два квітоноса, одне відгалуження на магазинному квітоносі. От тут, здається, 5 квіточок там. Так. І оце дві квіточки, це домашній квітоносик. Але за рахунок того, що я відламала йому кінчик квітоноса, там, ну, не видно, коли закривала під вікно на провітрювання, відкривала, точніше, не закривала, І таким чином я відламала йому кінчик квітоноса. Ну, я думаю, було більше, ніж дві квіточки, але вже як є. Тому, ну, то, до речі, покоцаний, то не шкідники, то я покоцала. <laughs> Ну, так. І є ще така от краса, це пелор. Пелор Бігліпа Симфонія. Знайшла його, до речі, в звичайному продуктовому магазині. Це вже перше домашнє квітнення, також на магазинному квітоносі з брунічки. Тут було 6 квіточок, але одну, знову ж таки, чи я додьоргалась, чи, не знаю, може хтось із дітей дьорнув штору. І, коротше, таке. Так, ладно, свої руки в кадр <laughs> не буду пхати. І ще є в мене, так, то не алкоголь, то у нас такий аромадифузор. <laughs> Так, ще в мене є ось така краса, це пелор Дегас чи Дега, не знаю, як правильно. Так. Тут він, бачите, такий більш закритий, це перше домашнє, я купувала його в повній мутації на два квітоноса пелорчиком. І оце перший квітоносик, який він випустив вже вдома. І зацвів тут скільки? 4, і там 3 на 7 квіточок. Тобто такий він. Ну, тут, бачите, якось так він більше відкрив. Я думаю, знову ж таки, що це від жари. Ну, вже як є. І так, і це вже залишилося вже магазинне квітнення. Це також у мене Пелор Аркадія. Це також його купувала недавно, ну, мабуть, місяця 3, можливо, 2 назад, не пам'ятаю. І він доростив оцих дві останні квіточки. Це він доростив у мене вже вдома, відкрив. І ось ще відкриває два бутончика. Він був на два квітоноси, там далі ще один квітонос, але не буду вже показувати в такому форматі. Далі, це в мене бігліп Розетта. Розетта — це також магазинне квітнення. Я купувала її в травні цього року. Точно так само знайшла в продуктовому магазині в міксах, як і от цього пелорчика. Якщо чесно, я бачила в завозах, бачила, що їх продають, привозять уже в міксах. Вони трапляються, бачила пару разів на ефірі в Тіктоці, але там, звичайно ж, на них така черга, що якби купити майже нереально. Ну, я принаймні не встигала, дівчата інші встигали. Так, це в нас що? Так, це я хотіла показати бутончики. Тобто це вона вже в мене вдома почала дорощувати ці бутончики, їх там уже фокусуюся. Так, їх там 5, здається. Це вже буде моє домашнє квітнення.
Так, але теж, мабуть, так, не фокусується, але теж, мабуть, буду відрізати цей квітоніс уже, тому що в неї там, ну, коренева дуже слабка, тобто там буквально пару корінців, тому давати квітнути довго, ну, мабуть, не варто. І останнє, кого я хотіла показати на сьогодні в цьому відео, це оцей пелорчик, жовтенький восковий пелорчик. Так, це також магазинне квітнення, теж його купувала десь в травні, але цього я вже купувала, ну, в Тіктоці на ефірах. Він такий, квітка в нього досить крупненька, я, ну, не очікувала, як для восковичка. Так, ну фокусуйся. Так. Так, не хоче фокусуватись, тому тут покажу, можливо, краще тут сфокусується. Та що ж таке? Так. От. І купувала його в Тіктоці. Коренева в нього просто шикарна, він повна мутація на три квітоноса. І він ще, до речі, ароматить. Для мене це прям так відчутно ароматно. Тобто не просто там буває, знаєте, орхідейки, там потрібно вткнутися прям носом, щоб відчути якийсь аромат. А він так, ну, не настільки, можливо, як фабрика і Bulgari Lemon, але все-таки відчутний аромат. От як підходиш до нього, там, де він стоїть, він у мене стоїть на кухні на підвіконні, то так досить відчутно. Ну, розетки там, розетка в нього там шикарна. Так, ну, не знаю, чи варто показувати розетки, все ж таки. <laughs> Я показую квітнення. Так, тому от маю таку колекцію орхідей. Якщо вам подобається відео такого формату, то ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, чи продовжувати знімати, чи все ж таки не варто мені лізти в цю справу. У мене ще є орхідейки, які не повністю відкрили свої бутончики, я їх уже сюди не приносила, так як і так уже багато якось нанесла. <laughs> Я думала, в мене їх менше. Бачите, якщо знести всі разом, то досить так масштабно виходить. Тому, якщо вам цікаво, то розкриються ті повністю бутончики, розпустяться, то можу зняти ще відео про ті рослинки, про ті орхідейки, які ще залишилися. Там і пелорчики, і стандарти, до речі, є, і метелики, і баблеток, здається. А, ні, баблеток, здається, немає. Бігліпи якісь є. Коротше. Тож, всім дякую за увагу. Якщо все вам подобається, то пишіть коментарі. Знову повторюю, <laughs> ставте лайки. Дякую всім, до побачення.